Грибкові захворювання тварин. Ураження шкіри викликані сильним свербінням, випадінням вовни та виникненням різних виразок. Шкіра будь-якої тварини виконує захисну функцію при порушеннях шкірного покриву. У домашнього вихованця може з'явитися стрес і негативні наслідки. Власникам тварин слід знати, що деякі грибкові інфекції можуть не тільки погіршити зовнішній вигляд, а й призвести до серйозних наслідків, у тому числі і до смерті. Тому більш детально про грибкову інфекцію тварин розповів лікар-ветеринар.
Грибки – це одноклітинні мікроорганізми, плісняві гриби. Вони дуже стародавні, живуть, можна сказати, ще у прапрадавні часи, знали і динозаврів, а не те, що з нами вони знайомі були.
Існує кілька різновидів грибка у тварин, і лише деякі види становлять особливу небезпеку. Як показує практика, системні грибкові інфекції зустрічаються набагато рідше. Вони притаманні тваринам із хронічними захворюваннями та слабким імунітетом.
Більшість із них для нас корисні або є коменсали, тобто ні ми їм не заважаємо, ні вони нам не заважають. Але багато видів, ну, приблизно це 500, які для нас є дуже небезпечними, агресивними, і вони паразитують як на нас, так і на тваринах, створюючи дуже багато проблем для нас і іноді при певних умовах приводячи до летального, смертельного ісходу захворювання.
Більшу увагу лікар приділив інфекції, що охопила весь світ. Це кандіда ауріс.
На даний час в цьому році ну, в Сполучених Штатах Америки дуже поширився небезпечний вид грибків, це Кандіда ауріс. Причому там в деяких штатах південних, в яких дуже вологість висока, майже епідемічного оберту набрали ці грибки. Вони пристосувались до антибіотиків і, звичайно, на них не діють, а останнього резерву, ну, якби на кандіду не бажано використовувати. Тому це є велика проблема. І хочу теж нагадати, що, наприклад, в Індії в тому році теж починалася епідемія, її назвали чорна пліснява, ну там також з'являлася синя, а зараз ще якийсь підвид виявився. Це після захворювання на коронавірус, коли люди хворіли Довго, по місяцю, по два, такі важкі течії хвороби у них проявлялись, і вони отримували як імуносупресори, так і антибіотики, і небезпечні штами маласезії на цьому фоні з'явилися. Вони попадають на слизові оболонки, в легені, і у людей тоді теж шансів майже нема. А треба відмітити, що коронавірус у кішок дуже схожий по багатьом показникам з людським коронавірусом. Там, коли йде друга фаза, вона повністю руйнує імунітет, і на цьому фоні теж з грибками будуть усілякого роду проблеми, причому дуже великі, так точно, як і в Індії трапилось. Це теж треба мати на увазі.
Основні причини виникнення грибкової інфекції у тварин такі.
Найчастіше це генетична сприятливість до грибкових захворювань, і обов'язково завжди є ослаблення організму, нестача деяких видів вітамінів та мікроелементів, а також великі проблеми з імунною системою, плюс ендокринні хвороби та цукровий діабет.
У тварин складно розпізнати захворювання, бувають випадки, коли симптоми не спостерігаються. Якщо зараження пройшло давно, шерсть стає тьмяною і починає сипатись. У деяких випадках спостерігаються невеликі лисиці. Ну а якщо у тварин занадто довга шерсть, помітити подібні симптоми практично неможливо.
У тваринки з'явилися почервоніння, луска з'явилася, вовна почала випадати. Іноді буває зуд, іноді не буває зуд, це вже дивлячись, щось з грибком перемішалося чи ні. Ну і це все призводить до великих висипань вовни, великі плями, вони роблять неприємний вигляд. А інколи у господаря з'явились проблеми на шкірі. До речі, такі випадки бувають. Наприклад, можуть лікувати люди суглоби прикладанням кота до рук, коліна. Ну, дійсно, за рахунок температури, біо процесів дійсно багатьом допомагає. Але коти, собачки, вони можуть бути носіями, самі не хворіти. Тобто, якщо імунна система в них міцна, вони не хворіють ні коронавірусом, ні імунодефіцитом, ні лейкозом. І Просто переносять. Це вже буде дуже небезпечно для господаря. І якщо він бачить, що із того, що я раніше казав, є ознаки облисіння або якісь незрозумілі корочки з'явилися, яких раніше не було. Ну, ще окремо треба зазначити, є, як і у людей, види грибка кандіди і маласезії. Для людей вони небезпечні і для тварин небезпечні. Тоді з'являться проблеми з вухами або з подушечками лап, або можуть з'явитися в паховій зоні чи в зоні грудної клітини, під шиєю ще може бути. Ну і якщо це такі породи, як шарпеї, як басіти, або схожі з ними, там, звичайно, будуть проблеми у складках шкіри.
Лікування починається з якісної діагностики, що базується на комплексному підході до ступеня ураження у тварини.
Треба ще окремо відмітити, що не всі грибкові захворювання однаково лікуються. Наприклад, є грибок, червоний лишай називають його. От його навпаки мазями ніякому разі не можна обробляти. Тільки спеціальними протигрибковими розчинами. А коли йде генералізована форма грибкової хвороби, то там взагалі треба комплексний підхід і крім обробки, крім інсоляції, обов'язково сонячна інсоляція повинна бути. Ще задаються багато препаратів внутрішньо, які працюють вже з організму, а не зверху. Тут теж при деяких грибках ще є плюс. Наприклад, якщо це род трихофітон, він дуже боїться ультрафіолетового опромінювання, тобто можна робити, як у дитинстві колись в дитячих садках одягали окуляри і ходили під ультрафіолетом. Це теж є профілактика, і вона має місце при лікуванні. Якщо додатково так робити, це пришвидшує процес одужання.
У сучасній ветеринарії широко практикується діагностика грибка за допомогою лампи Вуда. При просвічуванні шерсть матиме смарагдовий колір. У цьому випадку лікар відразу призначає необхідне лікування. А для визначення виду грибка, кількості бактерій та швидкості їх розмноження потрібне комплексне діагностичне обстеження.
Світиться в люмінесцентному світлі, освітлюється шкіра, Та шкірні покрови і похідні шкіри. Правда, тут треба сказати, що не все висвітлюється. Наприклад, якщо це грибки роду трихофітон, вони не будуть світитися. Їх менше, ніж грибки роду мікроспорум, ну все рівно це теж треба знати. Крім того, у самій мікроспорії там теж світиться від 60 до 70% грибків, тобто це не є такий метод, що прям все-все-все можна ним побачити. А у нас ще є і парша, а є ще і інші небезпечні грибкові захворювання, такі як актиномікоз або аспергільоз, такі взагалі ну, для лампи Вуда вони ніякого сенсу не мають. Тому далі йде мікроскопія лусочок, вовни, похідних шкіри. І якщо нічого не помітно, то треба робити посіви на спеціальні середовища. По кожному грибку вирощуються різні колонії, вони характерні для того чи іншого роду. А крім того, ще з цих колоній знов беруться маленькі ділянки і робляться знову мікроскопія, і тоді вже можна поставити остаточний діагноз.
Починати лікувати самостійно не можна. До різних видів інфекції потрібен різний підхід. Деякі лишаї проходять самі, деякі не можна обробляти мазями. На початковій стадії грибки виглядають схоже, їх легко переплутати. Деякі інфекції можуть бути симптомами інших, більш серйозних захворювань. Починати лікування треба зі звернення до фахівця. Як тільки ветеринар визначить вид інфекції, він призначить лікування відповідними препаратами.
Часто приходять люди вже оброблені різними мазями або різними препаратами на немазовій основі. І це не тільки заважає, але іноді робить неможливим поставити точну діагностику. Тому в цьому плані самолікування дуже може зашкодити.
Убезпечити тварину на 100% від грибка неможливо. Завжди є шанс, що вихованець захворіє. Але цей ризик можна звести до мінімуму за допомогою неважких правил, яких слід дотримуватись.
По-перше, слідкувати, щоб не було хронічних імунологічних захворювань, Цукрового діабету, ендокринних хвороб щитовидної залози, наприклад, ну, це на першому місці буде стояти. Також приміщення, де мешкають, ну, людей це теж стосується, не повинно бути занадто вологим, ну, точно так же, як і занадто сухим. Плюс збалансований раціон і знов-таки всемогутній містер стрес. Це все дуже важливо. Треба зазначити, що грибком з однієї сторони не так легко захворіти. Для цього треба або суха шкіра, або навпаки дуже волога. І обов'язково повинні бути мікротріщини або якісь потертості, тому що на самий-самий поверхневий рогівковий шкіряний захист грибок його не ладен пройти і оселитися або заразити тваринку чи людину.
Грибок – неприємне і небезпечне захворювання, яке лікувати дуже складно. Але ви можете уберегти вихованця і свою сім'ю від серйозних проблем зі здоров'ям. Проводьте нескладну профілактику і вчасно звертайтесь до лікаря. Тоді ваш вихованець хворітиме менше і одужуватиме швидше.